Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні хочу вам похизуватися. Пам'ятаєте, я вам розповідала про те, як в'язала серветку з пряжі Циркуло, з мотивами від, не мотивами, а елементами льняними, ну там якась синтет-, добавка синтетики від Зві... Звіярт, Звіарт, <laughs> німецька фірма, яка пропонує нам елементи, які можна обв'язати гачком і створити свої вироби або за їхніми схемами. На одній зустрічі харківських петель я отримала такі два елементи, два півкола, і від чарівної миті це все я отримала пряжу, яка Кліо, Кліо від фірми Циркуло, і зв'язала серветку. Ми, та, нас було, здається, шість дівчаток, які приймали участь в цьому конкурсі, і ми думали, що нам просто когось оберуть рандомно, або там е, як чарівна мить виявить, хто кращий був, і в'язали свої серветки. З задоволенням, бо пряжа неймовірна. Рекомендую відразу і всім. Кліо від Циркулу супер пряжа. Вона трішки кусається, але вона того вартує, вона дуже класна. І яке ж наше було здивування, коли усім, хто приймав участь у е, цьому конкурсі, подарували подарунки. І це був сертифікат на п'ятсот гривень. На п'ятсот гривень від магазину «Чарівна мить». Це мій сертифікат. І я пішла в магазин його отоварити. Нарешті я дійшла до магазину «Чарівна мить» у Харкові, бо від цього магазину у мене є виграш на е, п'ятсот гривень. Піду отоварювати чек. Е, вулиця Гіршмана, чотирнадцять. Ходіть, подивимось, що тут є в магазині цікавого. Так, ну що, тут дуже багато всього. Просто дуже багато. Я нещодавно знала про цей магазин, але я в захваті від того, що тут є. По-перше, дуже багато вибір інструменту.
Гачки, спиці, дерев'яні, якісь силіконові, ще якісь шкарпеткові, бамбукові. Чого тут тільки немає, різних торгових марок. І Нітпро, і Адді, і ще якісь такі, навіть не чула і не знаю. От, тому, якщо ви в Харкові, заходьте і обирайте собі. А якщо ви не в Харкові, то у Чарівної миті є сайт, є сторінка в Інстаграмі, так, так вона і називається, Чарівна мить. І тут є купа, купа всього, дивіться, і бомбони робити, і е, машинка, яка в'яже по колу, і купа фурнітури різної для сумок, і набори спиць, і це, напевно, я навіть не знаю, що це таке, чи лупа, чи п'яльця, чи ще і світло, і лупа ось така. І, коротше, тут дуже багато всього. Для вишивальщиць, ось дивіться, багети роблять для тих, хто хоче вишивку свою взяти в рамочку. Ой, гляньте, яка краса. Карта України квіточками. Боже, як гарно. Я в захваті. Супер. Бісеру повно. Ну і, звичайно, тут пряжа. Пряжі дуже багато. А дивіться, ось які набори для в'язання амігурумі, якщо ви тільки вчитеся. Клас! Просто супер. Боже, чого тут тільки немає. Ниточки для вишивальщиць.
Тут как в музей пришла.
І ось такі ниточки для вишивальщиць. А тут тут купа-купа пряжі. І вам обов'язково треба йти на сторінку Чарівної миті, бо пряжа дуже в них якісна. Я вже спробувала, мені випала нагода пов'язати з цієї пряжі, і мені тепер хочеться ще. Я в'язала з пряжі Кліо, і я дуже-дуже вподобала. А тут для тих, хто хоче поваляти. Дивіться, набори для тих, хто вчиться валяти. Дивіться, ось такий купуєте, а ось такий у вас виходить. І ось можна валяти собачок. І, ну, все, що хочеш. Боже, який класний магазин. Просто неймовірно. Це ось комплекти для вишивки.
О, гляньте, які класні набори дитячі. Дитячі набори. Ой, дивіться, який красивий топ. Боже, який гарний. Зв'язаний гачком, поставлений на підклад. Бачите, підшитий підклад трикотажний. Бачите, ось який. А зв'язана з дуже красивої пряжі. Ну, пряжа дійсно тут прямо супер-пупер. Просто супер пряжа. Клас. Ага, це ось Кліо. Та, що я в'язала. Просто супер. Угу. Ой, дивіться. Ось ціна Кліо. Склад. Просто супер. І вибір кольорів такий, що просто паморочиться від кількості всього. А ось дивіться, яскрав, яскрава така пряжа секційна. Три штуки в мотку. Призма від циркулу. Дуже класно. шістсот метрів. А скільки? Ну, напевно, сто грамів в моточку. І, коротше, переходьте на сайт і там, коротше, супер-супер. Здається, Наташа з каналу Натка В'яже в'язала з цієї призми. І то теж відгуки в неї найкращі були. І велюрова, і, коротше, все, що завгодно тут є. І ось така інша пряжа. Це акрилова пряжа. Тут он акрил з вовною. Акрил поліестер. І ціна акрилу, я вам хочу сказати, сто дев'яносто дев'ять гривень моток. Дуже велика. Але з, дивлячись на те, скільки його тут багато, то, напевно, і купують люди, бо вибір дуже великий. Прямо дуже великий вибір. О, а це мерсеризована бавовна вже пішла.
Акрил з бавовною. Як, як джинс, ми звикли до джинсу такий склад, але вартість дорожча. Але воно того вартує. Ну, дуже класна пряжа. Я тепер не знаю, що ж я хочу на ті п'ятсот гривень купити, бо мені хочеться всього. Все дуже класне. Так, тут є ще п'яльця. Барокко. Тут є ось зразки, зв'язані з цієї бавовни, але, як на мене, це, ну, для мене це товста бавовна. Я з такою не люблю в'язати. Я люблю з бавовни з тоненької. Ага, це Аполло, оце ось з цієї Аполло, ось вона в великих бабінах таких. Боже, скільки всього.
Можем еще позволить себе маркеры. За, шесть, за, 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 за сорок четыре или за пятьдесят.
Так, пішла я обирати, що я хочу. Бачила, який вибір? Я в захваті. Там чого тільки немає, і все дуже-дуже класне і якісне. Це, ну, напевне, це найякісніша бавовна, з якою я в'язала. І тому, із всього того, що там можна було вибрати, я вибрала собі знову пряжу Clio, але з іншим метражем. Ця пряжа товстіша. В цій бобінці сто п'ятдесят грамів. І, ви знаєте, я вам зараз не брешу, бо я там заплуталась в її метражі. Тут написано, ось тут написано сімсот п'ятдесят метрів. В тій Кліо, що я в'язала, там було п'ятсот метрів написано. Ось так ось було написано. Але виявилося, що та бабінка важила не сто грамів, а сімдесят шість. А тут виходить сто п'ятдесят грамів і сімсот п'ятдесят метрів. І я розгубилась. Чи це така ж пряжа по товщині, чи інша? Продавчиня мені сказала, що ця товща, трішки товща пряжа, ніж та.
І я подумала, подумала, повибирала, повибирала і вирішила, що мені потрібно взяти два моточки по сто п'ятдесят грамів. Колір мені цей личить. І я зв'яжу собі або не собі футболочку. Я брала з тим, е, з тією умовою, що я буду в'язати в дві нитки. триста грамів мені повинно вистачити. Ну, мені ж вистачило YarnArt Flowers двісті п'ятдесят грамів на футболку. То я думаю, що і цієї триста грамів мені вистачить на футболку. Я вже пробувала в'язати на трічках. Гарно виходить. Можна спробувати в одну нитку гачком. Але я не знаю. Не впевнена. Гачок видає завжди дірчасту. Мені не хочеться носити з щось піддівати в спеку, так? А так як я футболки все рівно спеку не ношу, так? Може, може, є, може треба і гачком. Коротше, зараз вже не на часі, зараз вже хочеться в'язати е, теплі речі, так? То пряжа Кліо буде чекати кращих часів. Але це та пряжа, про яку я буду мріяти. Вона класна, вона дійсно класна. І, знаєте, це не реклама. Це мій чесний відгук. Чесний відгук про те, яка пряжа Кліо від Circulo. Я дуже хочу спробувати все, що в них там є. Ні, не все. Брешу, не все. У них там багато товстої бавовни. З товстої бавовни мені в'язати не подобається. А от е, з напівбавовни я б пов'язала, з напіввовни їхньої я б пов'язала, з шкарпеткової я б пов'язала, з яскравої кольорової. Коротше, я закохалася в ту пряжу. І ось буде щось у мене чарівне. Що це буде? Я поки що не знаю. Можливо, на мене, бо в мене буде напад натхнення, і я ще до Нового року зв'яжу щось особливе. Можливо, я зв'яжу собі кардиган, і під нього потрібна буде красива футболка. Бо в некрасиво мені вже набридло ходити. <laughs> Коротше, такі в мене новини.
Сходіть в магазин Зин Чарівна мить, в інстаграмі підпишіться, в, на сайті знайдіть собі щось цікавеньке. І навіть, бачите, оце ось на п'ятсот гривень я купила собі два моточки. Ні, я доплатила двадцять чотири гривни, щоб їх купити. Але на футболку це, в принципі, дуже навіть нормально. І, ви знаєте, вона така по якості приємна, що я б навіть не відмовилась зміксувати її з будь-якою е, зимовою пряжею. Я б до, залюбки додала б сюди, наприклад, кашемір, меринос, напіввовну якусь. І це був би суперовий е, цей мікс, і можна було б, мені б уже вистачило оцих двох бабінок, мені б, якщо зміксувати з чимось іще з теплішим, то я б могла вже в'язати щось собі не літнє. А у мене є, у мене є рожевого кольору меринос. Я з нього не в'яжу, бо мені здається, я в ньому буду як свинка Пепа. А ось в цьому кольорі мені буде добре. А якщо поєднати той рожевий і цей, то це вже буде не літній склад. Коротше, я думаю, але пряжа мені дуже подобається. Кліо від Circulo. І я дуже вдячна чарівній миті і харківським петлям за те, що я маю можливість спробувати таку пряжу. От і все. Все, що я хотіла вам сьогодні розказати. Дякую, що були. Дякую, що підтримали мене вподобайкою, підпискою. Кому потрібно знати, коли вийде моє наступне відео, поставте дзвіночок. І повертайтеся ще. Па-па!